Вівторок, четверте червня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми починаємо випуск. Семеро постраждалих, серед них одномісячне немовля та сімнадцятирічний хлопець. Ранком у Дніпрі пролунали вибухи. Ворог вдарив по місту двома ракетами. Оборонці неба їх збили, але уламки потрощили багатоповерхівки, приватні будинки, лікарню та навчальний заклад. На місці зараз працює наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Олено. Ми працюємо у приватному секторі, над яким цього ранку збили дві ворожі ракети. Уламки тут досі валяються просто під ногами. Ось такий я знайшла поруч із місцем, біля якого ми зараз стоїмо. І скажу, що тут сьогодні поранено щонайменше семеро людей, серед яких сімнадцятирічний хлопець. І ось що каже його мати.
Летить свист ракети. Як воно просвистіло і бахнуло, ми бис- чоловік швидко схватив молодшу дитину, старша бігом на кухню, молодша швидко на кухню. І другий вибух, чоловіку порізало трохи спину, а так старшому, старшій дитині зараз роблять операцію.
Місцеві ж потроху оговтуються від пережитого, власноруч прибирають уламки скла та дахів.
Вікна, дах, двері вибито. Дах, там в мене є літня кухня, її нема.
Загалом вибухова хвиля потрощила щонайменше тридцять один приватний будинок, понівечені також лікарня, поліклініка та школа. На місцях працюють комунальники, оперативно усувають всі наслідки та намагаються закрити усі вибиті вікна. Ми працюємо на місці, далі будемо працювати, лишаємося і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Це була наша Катерина Нічик, яка зараз працює на місці вибухів у Дніпрі. Більше інформації від нашої знімальної групи чекаємо вже в наступних випусках новин. Тривожно знову було і на Нікопольщині. Ранок почався атакою ворожих еф пі ві «Камікадзе» на райцентр та Мирівську громаду. Ніч в районі минула без обстрілів, але за попередню добу росіяни завдали дев'ятнадцять ударів по прибережних територіях. Цілили з артилерії та безпілотників, пошкоджені комунальне підприємство, інфраструктурні об'єкти, приватні автівки, газогін та сонячні панелі. На щастя, минулося без постраждалих. Окупанти продовжують тероризувати Харківщину. Сьогодні зранку обстріляли Куп'янськ, повідомив начальник обласної військової адміністрації. Через удар горіли житлові будинки, ще декілька приватних домоволодінь вщент зруйновані. З-під завалів витягли чоловіка. Інформація оновлюється.
п'ятсот п'ятдесят одна дитина загинула, тисяча триста шістдесят шість отримали поранення. Сьогодні в Україні день вшанування пам'яті дітей, яких вбила Росія внаслідок збройної агресії. На Дніпропетровщині жертвами Великої війни стали двадцять дві дитини. В пам'ять про вбитих росіянами янголів у Дніпрі на деревах розвісили маленькі дзвіночки. Вони символізують голоси безневинних, а їхні звуки нагадують кожному з нас про невимовну втрату. Персональні дані в обмін на обіцянки легкого заробітку. Це про нову суперпопулярну нині гру «Хамстер Комбат» у Телеграм, в яку грають буквально всі, від школярів до пенсіонерів. В ній кумедний хом'як, на якого треба клікати, щоб заробити криптовалюту. З'ясувалось, Телеграм-бот має російський слід і може зливати інформацію про користувачів прямісінько в руки Еф Ес Бе. Чи так це насправді? Ми розпитали кіберполіцію та експертів. Владислав Авдієнко продовжить.
Гроші з хом'яка заробити можна? Можна.
Соцмережі заполонили відео із рекламою нової гри у Телеграм «Хамстер Комбат». У ній треба клікати на кумедного хом'ячка та прокачувати його рівень, аби отримати віртуальні монети. Вони, запевняють блогери, потім перетворяться у нову криптовалюту, яку можна буде обміняти на реальні гроші.
Сколько же будет стоить монета от хомячка?
Навесні гра отримала шалену популярність по всьому світу. Лише за перші одинадцять днів в неї грали один мільйон користувачів Телеграм. А нині кількість учасників перевалила за шістдесят мільйонів. Серед них багато українців.
Мені друзі скинули посилання, перейшов, почав тапати. Вчора натапав десять тисяч, сьогодні до двадцяти, думаю, дотапати. Прикольна гра. Я думаю, що він буде як ноткоін. Думаю, заробити трохи крипти, щоб потім її продати.
Втім, нещодавно з'ясувалось, гра має російський слід. За даними сервісу Хуїс, сайт хом'яка зареєстровано на хостингу окупантів. Штаб-квартира в Москві, російський номер та імейл. То чи не стане кумедне звірятко пасткою для українців? Які дані можуть отримати розробники, а відтак і Еф Ес Бе? Ми запитали кіберполіцію.
Це нік в Телеграмі, це ай ді Телеграму, і це, можливо, якщо у вас номер не прихований там, також це можливо дізнатися, можливо, вашу ай пі-адресу. Адміністратор цього боту може дивитися а, вколо ваших, вашого спілкування, кому ви саме надіслали це посилання.
Ба більше, в соцмережах пишуть, що розробники можуть викрасти ваш акаунт і отримати доступ до переписок та документів і фото у них. Втім, такий варіант поліцейські називають малоймовірним.
Ні, через бот неможливо вкрасти аккаунт, тому що цей бот існує тільки в Телеграмі. Тому і він, ну, зрозуміло, що він існує за правилами Телеграму.
Хом'як змушує мільйони користувачів без зупину клікати в екран смартфона. Більше тапів, більше монет, а ще щоденні нагороди, квести. Але чи не дарма фанати витрачають свій час? Поки нагорода лише згадка на сайті. ай ті-фахівці застерігають, хом'як, як і інші ігри-клікери, у Телеграм можуть викликати звикання і надмірну довіру до розробників. Стрімкий ріст проєкту це тільки доводить.
Дуже прості, зрозумілі, некваліфіковані дії і отримує позитивний ендорфін від якогось праці. Людина до цього стану звикає. Велика аудиторія – це ресурс, на якому можна заробити гроші. Або надати рекламу, або е, провести якісь фінансові операції з цими людьми.
А там єпсони за горами. Приміром, в Хом'яку вже був квест інтерв'ю з Такером Карлсоном. Так-так, це той самий пропагандист, який дав можливість Путіну поширити неправду про війну з Україною на американську аудиторію. Аби застерегти користувачів від шахраїв і фейків та протидіяти їм, кіберполіція з волонтерами створили платформу «Брама». Знайти її можна за ку ар-кодом на вашому екрані.
Є телеграм-канал, є бот. В телеграм-каналі збираються посилання на канали, які несуть собі фейкову інформацію про війну в Україні, взагалі про Україну, про шахрайські магазини. І ваше завдання просте – тільки зайти і надіслати скаргу на цей канал або соцмережу. Якщо ви не знаєте, як це зробити, там є інструкція до кожного із соцмереж, до кожного месенджера.
Також ви можете самостійно додати до бази Брами небезпечний ресурс, скориставшись ботом. Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Новий потужний спалах на сонці. Хмара плазми досягне планети вже сьогодні. Через це очікується сильна магнітна буря. В цей період можливі порушення в роботі електроніки та радіотехніки. А в метеозалежних людей ймовірне погіршення самопочуття. За оцінками експертів, це на нас чекає магнітна буря класу джі три, всього їх п'ять. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось.